Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Для вас сьогодні підібрала п'ять дуже смачних супів, які можна приготувати на тиждень. У сьогоднішній збірці у нас буде п'ять різних супів. Це суп з плавленими сирками, вершками і брокколами, норвезький суп з двома видами риб легкий суп з цвітної капусти, суп грибний по-гуцульськи і суп з цибулі з сиром і грінками.
І шпинатом,
Дійсно дуже смачні ароматні супи, кожен супчик готую і кожен супчик рекомендую усім вам приготувати, хоча б не по великій порції, для того, щоб скуштувати. Дуже надіюсь, що вони вам сподобаються, бо дійсно кожен супчик по-своєму дуже смачний. І навіть якісь супчики, можливо, ви не готували з цієї пропозиції, але я дуже надіюсь і майже впевнена, що всі супи вам дуже і дуже сподобаються. Розпочинаю приготування легкого супчика з цвітної капусти.
Спочатку нарізаю цибулю кубиками.
Ставлю її обсмажуватись. Наступним етапом нарізаю моркву. Картоплю. Моркву і картоплю перекладаю до каструлі готуватись. Нарізаю один пучок петрушки. Цвітна капуста попередньо у мене була замочена в воді зі сіллю. Виймаю капусту, прополоскую і розділяю на невеличкі суцвіття. Нарізаю кілька зубчиків часнику.
Часник перекладаю готуватись в каструлю. Також додала приправи, це лавровий листок, сіль, перець, приправу універсальну, можна додавати приправи за своїм смаком. І додала трішки куркуми. Куркуму використовую лише для кольору, її не обов'язково додавати. Коли овочі готові, додаю цвітну капусту. Зелень петрушки. Перемішую і залишаю готуватись до готовності капусти. Окремо набираю бульйон з супу, додаю сметану, розмішую, щоб сметана загартувалась, і тоді потрішки доливаю в каструльку, щоб вона не збивалась в комочки. Все добре перемішую. Ось і все, суп готовий. Ось так апетитно він виглядає. Куркума додає трішки кольору, суп трішки жовтуватий. Дуже нам смакує, подобаються такі супи. Якщо вам подобаються також супи цвітної капусти, також рекомендую і вам його спробувати. Все дуже просто готується, немає багато інгредієнтів, але супчик і смачний, і корисний. Наступний суп – це суп з цибулі з подачею сира та грінків. Цибулю нарізаю кубиками. Цибулю обсмажуємо до золотої легкої скоринки. На терці натираю шматок кореня селера і корінь петрушки. Натерті інгредієнти викладаємо в каструльку. Також викладаємо моркву, натерту на терці з дрібними очками. У мене морква вже натерта і заморожена, тож я вже не чистила додатково моркви. І все заливаємо водою. Додаю овочеві бульйонні кубики, куркуму, сіль, перець, лист лавровий. Додаємо стоплений сирок, якщо він м'який, то він розчиниться в супі, але якщо твердіший, то потрібно його натерти на терці. Також додаю сир жовтий, твердий, натертий на терці з маленькими очками. Коли суп уже готовий, додаємо вершки.
Суп буду подавати з багетом. Можна його обсмажити або на сковорідці з обох сторін, або запекти в духовці. Показую вам два варіанти супу. І це перший суп оригінальний, який я не блендувала. Ось так він оригінально виглядає. До супу додаємо багет, обсмажений з обох сторін, і зверху посипаємо жовтим тертим твердим сиром. Він у нас буде топитися, якщо суп буде гарячим, і буде дуже і дуже смачно. І тут другий варіант супу, суп уже зблендований, подивіться, як він також гарно виглядає. Також подаємо його з багетом і ззовні посипаємо тертим жовтим сиром. Сирок також буде топитись в гарячому супі і супчик буде смачним. Мені сподобався другий варіант супу. Супчик дуже смачний, дуже рекомендую вам спробувати приготувати, якщо ви ще не готували. Наступний суп – це суп норвезький з рибою і шпинатом. І буду використовувати два види риби – це риба лосось і риба тріска. Запрошую і усіх вас до приготування корисного супу. На сковорідці розтоплюю масло. Нарізаю цибулю порей. Одну ріпчасту цибулю. Часник. Корінь петрушки. Корінь селери. Цибулю порей, а також ріпчасту цибулю обсмажую на сковорідці. До бульйону додаю готуватись корінь петрушки, селери та нарізану моркву. Нарізаю шпинат. Коли цибуля з часником підсмажились до прозорого кольору, додаю їх до супу. Нарізаю рибу лосось. Нарізаю на невеличкі частинки.
Далі нарізаю тріску. Коли овочі готові, додаю шпинат, зелень і рибу. Також додаю приправи. Коли вже все готове, доливаю вершки. І ось такий смачний насичений супчик у нас в кінцевому результаті. Дуже гарно смакує. Рекомендую вам приготувати, адже суп досить корисний, входить у нас рибка, також корінь петрушки, селери, шпинат, морква. Якщо полюбляєте рибні супи, то впевнена, що такий норвезький супчик вам також буде до вподоби. Наступний дуже смачний суп з плавленими сирками, вершками та брокколами. Спочатку нарізаю картоплю і викладаю в каструльку готуватись. Готувати суп буду на овочевому бульйоні. Нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Брокколи нарізаю на невеличкі суцвіття. Перед тим брокколи я замочила в холодній підсоленій воді, якщо є якісь, можливо, комахи, щоб вони з брокколі вийшли, адже брокколи свіжі. Коли цибулька набуває прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. До картоплі викладаю моркву з цибулею підсмажені. Коли овочі готові, викладаю нарізаний плавлений сирок. Все перемішую і сирок починає помаленьку розтоплюватись в супі. Коли майже повністю він розчинився, додаю брокколи і готую п'ять хвилин. Приправи додаю вже в кінці, коли сирок майже розплавиться, адже він також солений, тож просто доправляю суп перцем і сіллю або універсальною приправою. Коли повністю суп вже готовий, доправляю ще вершками, все гарно перемішую і все, суп готовий. І ось такий смачний вершковий суп з плавленими сирками і брокколами готовий. Спробуйте також приготувати, впевнена, що такий вершковий супчик вам також сподобається.
І наступний суп – це суп грибний по-гуцульськи. Цибульку нарізаємо кубиками. До супу буду використовувати бекон і шинку копчені, тож їх також нарізаю кубиками. Суп готуватиму в мультиварці скороварці, тому починаю обсмажувати всі інгредієнти саме тут. Олії не додавала, тому що бекон у нас жирний і жир виділиться з цього бекону. Підсмажуємо м'яско, а за цей час нарізаємо грибочки. Дрібнити гриби не буду, нарізала їх такими більшими частинками. Капусту промиваю для того, щоб вона не була такою кислою. І нарізаю її невеличкими шматочками, щоб зручно було їсти. Коли м'ясо обсмажилось, виймаю його шумівкою, щоб не вибирати цього жиру, а на цьому жирі буду обсмажувати цибульку і гриби. Цибулька з грибочками обсмажились, додаю нашу квашену капусту, також додаю підсмажене м'яско. Додаємо приправу до супу, це лист лавровий, сіль, перець, приправа універсальна, перець пахучий горошком і все заливаю водою. Можна заливати овочевим бульйоном. І ось такий смачний супчик у нас виходить.
Друзі, дякую усім за перегляд. Завжди запрошую підписатись усіх, хто зайшов на канал вперше або ще не підписаний. Також поставити вподобайку. Підтримуйте мене, будь ласка, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Попереду буде ще багато смачних різних страв, які зможете приготувати для себе і своєї сім'ї. Дякую усім за перегляд. Готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім, па-па!